Вітаю, мене звуть Павло, мій позивний Пахом. Я є діючим військовослужбовцем 12-ї бригади «Азов». Виконував задачі бойового медика, отримав поранення і наразі перебуваю на лікуванні і на реабілітації. Шлях почався, мабуть, у мене в голові з того моменту, коли я усвідомив, що я маю вставати в стрій і в такі часи бути дотичним до військової справи і до війни в цілому. В цивільному житті я за фахом стоматолог, я вчився в медичному університеті і вирішив довести одну справу до кінця, не кидати університет і тоді вступати вже до лав Сил оборони. Так і сталося. 1,5 року я винашував цю думку в голові. Розумів, що я пов'язаний з медициною і хочу бути і надалі пов'язаний з медициною у війську, тому однозначно вибір пав на бойову медицину, на бойового медика. Дуже люблю різного роду активності. Взагалі не уявляю свого життя без спорту, без якихось фізичних активностей. Походить по місту більше 5 кілометрів – це вже непогано. Ну, на даному етапі. А так взагалі постійно ставлю собі максимальні якісь цілі, максимальні задачі, щоб просто рухатись до них і досягати їх. Дуже люблю гори, тому планую похід свій вже на протезі. Але я впевнений, що буде так, як завжди. Почнеться похід, включиться азарт, і я полізу кудись на якусь, я не знаю, на якусь говерлу по-любому. Бо воно так відбувається завжди. Двічі ходив Чорногірським хребтом, це там, де Петрос, Говерла. Насправді хочу ще раз на шпиці Ребра і на Піп Іван Чорногірський. Насправді змінилось майже все, як в голові, так і в повсякденному житті. Змінилось, майже все до дрібниць. Ти прокидаєшся, ти одразу маєш одіти протез, встати на ногу, інакше ти не підеш. Додалось складнощів, додалось перешкод. Це, як знаєте, от як в комп'ютерній грі, ти перейшов на новий складніший рівень. Тобі складніше, але ти все одно маєш продовжувати жити, рухатись. Мене це тільки підзарядило, привело до того, що я Прояснилось багато моментів в голові, я дав собі відповіді на багато питань, в яких десь сумнівався, десь не розумів своєї думки. Насправді більш впевнений став. На тебе постійна увага, насправді, на вулицях. Люди не так часто бачать людей на протезах, і для них це все-таки ще є дивним. Я як людина, якій некомфортно. Я думаю, що будь-якій людині некомфортно, коли до нього багато уваги прикуто. Але у тебе вибору немає, якщо ти хочеш гуляти, жити повноцінно, так само гуляти містом, ходити. Це такий плавний процес, в якому я спочатку особисто дратувався. Різні погляди були, приємні, не дуже приємні. І ти хочеш, не хочеш, ти від них втомлюєшся, тому що витрачати власні сили, власний ресурс на те, щоб реагувати на кожну людину, яка на тебе подивиться, це втомлює. Зрештою, прийшло розуміння, що погляди будуть, але я маю зберігати власні сили для своїх справ. Тому ти просто вже починаєш не звертати увагу. Насправді найбільше хочеться, щоб в першу чергу люди бачили таку саму людину. Тому що є хлопці, дівчата, які мають зовнішні ознаки поранень, відсутні кінцівки, але так само ми можемо бачити з виду звичайну людину з двома руками, з двома ногами, але ніхто ж не знає, які в неї поранення, які у неї переживання всередині, які є травми, який перенесений досвід. Це все є досвід, і хочеться, щоб я розумію, що має прийти час, коли люди почнуть бачити в першу чергу людину, а потім вже звертати увагу на її поранення, на її досвід. Тому в першу чергу треба бачити людину, а потім уже її поранення, її особливості. Я думаю, що у цей момент інклюзивності в одязі тільки починає розвиватись, набирає оберти. Особисто я почав звертати увагу більше на практичність і на функціональність одягу, тому у мене головна проблема яка? Це експлуатація протезу, тобто, щоб я міг зручно, швидко зняти, надіти протез. На жаль, не всі шорти або штани, брюки дозволяють це зробити, тому я дивлюсь, більше роблю акцент в бік практичності, функціональності одягу. Це було незвично і приємно насправді, тому що YARMICH врахували всі моменти, всі нюанси, які б я хотів бачити в цьому одязі, всі мої запити по практичності, по функціональності, десь ширше, десь вільніше, десь Ну, тобто всі моменти були враховані, у нас було декілька примірок. Мене дуже чули, я б так сказав. Мене дуже почули. І все вийшло, ну, як бачите, прекрасно. Найбільша проблема була це от мати не суцільну штанину, а мати можливість одягати і знімати протез. Тому оця от молнія, яка йде збоку від штанів, вона не те, щоб доречно, вона необхідна. Вона якраз і дозволяє швидко і зручно експлуатувати протез, знімати, одягати. Плюс це зроблено досить стильно. Ця молнія сама прикрита. Коли мені треба, я розтягаю її, коли не треба, вона прикрита і все виглядає дуже стильово. А всі були в захваті. Дівчина от навіть зараз просить мені там, каже, кружочки записуй, кружочки там знімай, бекстейдж попроси, щоб підзняли. Батьки, рідні, близькі, всім дуже сподобалось. І ця ініціатива, і, в принципі, ідея, і те, як я виглядаю в офіційному одязі. Це точно якесь особливе відчуття, тому що це особливий одяг, який ти одягав на якісь свята, випускні, і тобто, який ти не одягаєш в повсякденному житті. Для мене головним моментом є зручність. Якщо мені зручно в одязі, то я відчуваю себе впевнено. Якщо я функціонально не скований, мої рухи не сковані, то я відчуваю себе впевнено. Цікаво себе бачити в такому одязі, прикольно, насправді. Знову ж таки, на тебе дивляться, на тебе звертають увагу, тобі кажуть якісь приємні слова, тому приємно. Головна ідея всього цього проєкту – це показати хлопцям, дівчатам з пораненнями, що навіть попри отримані поранення, ви все одно можете виглядати класно, стильно, тому головне ваше бажання, як бачите. Це було цікаво. Мені запропонував це мій побратим, Гена Репортер. Сказав, що от є така ідея поспівпрацювати з YARMICH. Вони пропонують зробити інклюзивний одяг для ветеранів з пораненнями, з ампутаціями верхніх, нижніх кінцівок. Я одразу погодився, бо це справді було цікаво. Не стільки навіть зробити цей одяг для мене, скільки на своєму прикладі показати хлопцям, що є от така можливість навіть після поранень, навіть після того, як ви залишили частину себе на війні, виглядати класно, круто і бути впевненим в собі.
Хотів би звернутися до своїх побратимів, сказати, що вони для мене особисто найкращі люди в наш час, і вони зробили роботу, яка є неоціненною. І тоді, коли вони отримали поранення, вони мають розуміти, що на цьому життя не закінчується, і не можна закриватись в собі, треба жити, треба знаходити собі якісь втіхи, справи, хобі. Для цього є безліч можливостей. І зрештою ви можете, і ви будете виглядати стильно, класно, тому що от є ми, які показуємо це власним прикладом, є YARMICH, які сприяють цьому. Тому вище ніс, і все буде чітко. Перша людина, яка мене зустріла після поранення, звісно, в першу чергу це пацани, які мене вивезли, яким я дуже вдячний. Це була крута операція, дуже сильно залетіли і забрали нас поранених, і всіх вивезли, за що я їм вдячний дуже сильно. Перша людина, яка мене зустріла вже після операції в реанімації в Дніпрі, це була куратор з нашої служби супроводу, яка одразу включилась в процес мого лікування, почала питати якісь проблемні моменти, якісь побажання, що мені треба, виходити на зв'язок з лікарями, питати. Ну, тобто навколо мене почала так крутитись і максимально супроводжувати, допомагати, сприяти. Після чого вже побачились з батьками, з рідними, з братом, з друзями. Всі дуже сильно підтримували, побратими просто навалювались. Перші місяці це були дуже часті відвідування. Зі своєю дівчиною я познайомився вже після поранення, десь після майже місяць пройшов після поранення, і ми познайомилися якраз в госпіталі. І вона, по суті, мене знає от майже від самого поранення. Дуже сильно підтримували. Але хотів би сказати, що врешті-решт спати всі лягають самі. Ну, тобто поранені лягають спати самі наодинці зі своїми думками. Тому дуже важливо знаходити внутрішні опори, внутрішню впевненість в собі і покладатися на себе в першу чергу, і вивозити ці всі складнощі всередині себе. Це ж насправді є найважча боротьба, яка відбувається в голові. Люди навколо – це фактор не постійний, а з собою ти завжди.